Кай козак аудас гальтас корбат. Я думаю, ви як українське місто зрозуміли, що це перекладена пісня «Місяць на небі, зіроньки сяють». От таким чином звучить есперанто, вона досить мелодійна, абсолютно легка, шістнадцять граматичних правил.
Ось так креативно використовуючи творчість, Євгеній Ковтонюк переконує відвідувачів лінгвофестивалю, що мова есперанто – одна з найцікавіших.
Звичайно, завтра у нас зустріч з ректором вашого університету, де можна ввести есперанто як робочу мову в Є С. Ви уявляєте, двадцять вісім країн.
Та конкурентів на цьому міжнародному фестивалі йому не бракує, адже знавців мов тут зібралося багато.
Мова містить шістнадцять правил.
Володимир Гуртовенко завітав сюди з Києва, аби безкоштовно навчити всіх охочих мови ідо.
Це дуже проста мова. Не вивчити. Її можна в інтернеті дуже легко знайти.
Переконує, аби її опанувати, достатньо десяти лекцій.
Почалися дуже такі, ви знаєте, криваві події. Це планова мова, яка виникла на базі есперанто і створена для порозуміння між людьми, для яких є різні рідні мови. Тому що цю мову дуже легко вивчити і дуже легко потім нею володіти. Ну, наскільки разів у десять, напевно, ніж іспанську мову. Хоча іспанська вважається найлегше.
Ми проводимо презентацію різноманітних лінгвістичних мов. Це будуть мови різних народів, а також штучні мови, такі як есперанто і ідо. Також будуть представлені мови німецька, румунська, хінді, суахілі, китайська мова, молдовська мова, різноманітні українські діалекти.
Познайомити з культурою різних народів допомагали етномайстерні. Якщо українці зазвичай більше цікавились іноземними мовами, то іноземці не приховували своє захоплення українською. Міра та Крішна приїхали з Індії. Кажуть, їм сподобалась не лише тутешня мова, а й наші звичаї.
Так, мова санскрит, наша мова, і українська сестра, сестра мова.
Мова дуже цікава. Різдво, так, Різдво дуже подобається.
Різдво.
І uh, Easter.
І що?
Easter, Easter.
Як зараз?
Пасха, так, Пасха.
Пасха, Пасха.
Пасха дуже добре. Я їздила на uh, Коблян.
Новий рік теж.
Відвідувачі фесту мов та культур «Буковинська весна» кажуть, варто проводити подібні дійства на сході України.
Просто треба більше звертати увагу на схід. І от якраз в такому плані не картати за те, що вони інші, а розуміти, чому вони інші. Тому що там працювали сотнями років для того, щоб ті люди були інші, для того, щоб вони забули мову, для того, щоб вони забули свою культуру, для того, щоб вони забули свою належність. А тоді і з тими людьми, які втратили все, можна робити теж усе. А нам треба робити свою справу, піднімати рівень мови, піднімати рівень культури, піднімати рівень свідомості і єднати Україну.
Присвятили цьогорічний фестиваль одразу двом великим українцям. Найперше унікальній українській постаті Василю Ярошенкові, який в чотири роки осліп, та це не завадило йому опанувати шістнадцять мов і стати викладачем. А також герою Небесної Сотні Олександру Щербанюку, котрий був співзасновником першого лінгвофестивалю. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.